Колишній вчительці англійської мови та виховательці Наталії Конарєвій нині 60. Останні 10 років вона живе в геріатричному пансіонаті. Тут жінка змінила фах та стала вишивальницею і тепер ледь не всі дні проводить з голкою в руках. На життя у закладі не нарікає. Тут, каже, чисто і затишно, привітний персонал та уважні медики.
Ви знаєте, так швидко пройшов час. Кажуть, якщо погано ведеться людині, то час іде довго. А як добре, то час іде як одна хвилина. І мені швидко цей час прийшов.
Разом з пані Наталією у геріатричному пансіонаті живе 150 підопічних. 120 з них мають психічні розлади. Тут для них створені всі умови. Заклад цілком самодостатній. Аби дотримуватися усіх норм та належним чином харчувати підопічних, у Заборольському геріатричному пансіонаті не лінуються працювати. Обробляють 60 гектарів землі, утримують близько 40 корів, пару коней та повний хлів свиней. Один з них – цей майже півтонний кабан породи ландрас. Тримають його, щоправда, не для м'яса. Він – головний кавалер місцевих свиноматок. Крім господарства, в Заборолі є і своя пральня і міні-пекарня, де випікають більше сотні буханок хліба щодня. Собівартість одного буханця при цьому трошки більше 1 гривні. Завдяки цьому підопічним пансіонату гріх нарікати на якість харчування.
На обід ми сьогодні готуємо щавльовий борщ з сметаною, плов з свининою, помідори, консервація у нас іде, сік березовий.
І це все при тому, що на харчування одного підопічного інтернатних установ держава сьогодні виділяє 4 гривні 50 копійок на день, а на медикаменти ще менше – 29 копійок. Тут, окрім власного господарства, на допомогу приходять і пенсійні відрахування, і спонсори.
На капітальні видатки взагалі останніми роками коштів не виділяється, а ви бачите, ми мусимо ремонтувати, ми мусимо створювати умови для хорошого проживання наших підопічних.
Проте, навіть попри складні фінансові обставини в умовах 21-го століття треба йти далі, переконані в пансіонаті. Самих лише хороших умов сьогодні вже недостатньо.
Ми бували в Польщі, дивилися аналогічні заклади. І сьогодні вже накормити людину, положити її спати, дати їй тепло дуже мало. Треба створити їй умови, щоб вона себе відчувала повноцінним життям. Екскурсії, у нас зоопарк красивий в області, театр. Ми цього робимо не на рівні.
Тож, якщо такі підходи приживуться і у нас, то, можливо, вже в найближчому майбутньому життя підопічних вийде за межі паркану пансіонату. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».